Ви зараз переглядаєте найлегший та найсмачніший рецепт львівського сирника з родзинками та маком. Зберігайте! 80 грамів маку та 80 грамів родзинок заливаємо окропом та залишаємо на 15 хвилин. Після чого воду зливаємо, наливаємо чисту і варимо мак 20 хвилин. Зайва вода стече через сито, а родзинки просушимо паперовим рушником. У глибоку миску викладаємо 600 грамів кисломолочного сиру та додаємо 80 грамів цукру, 80 грамів сметани, розбиваємо 2 яйця, наливаємо 80 грамів розтопленого вершкового масла. Додамо 30 грамів крохмалю. Усі інгредієнти перебиваємо блендером. Додамо столову ложку цедри лимону та родзинки і добре перемішаємо. У форму для випічки викладаємо 2/3 сирної маси та розрівнюємо. До тієї сирної маси, що залишилася, додаємо мак, перемішуємо і виливаємо зверху. Постукаємо формою по столу, щоб вийшло зайве повітря. Випікаємо на 180 градусах 40 хвилин. Стабілізується сирник у холодильній камері мінімум 6 годин. Після чого до 120 грамів розтопленого шоколаду додамо 20 грамів олії, перемішаємо і поливаємо сирник. Смачного!